Кожен конкретний випадок – це конкретна ситуація. Ми юристи, ми розуміємо. Тобто, якщо, наприклад, ви проживали з бабусею і ви прийняли її спадщину за законом, тобто тут включаються стандартні норми спадкування. Якщо ви є спадкоємцем за законом, це майно, яке належало бабусі, і сьогодні воно може вам належати.
Ну, через батьків, наприклад. А батьки не прийняли, наприклад, не було спадщини. Ну, тобто вони щось прийняли, але як ми підтвердимо, що ця картина увійшла в спадкову масу?
Це питання, яке ми сьогодні обговорюємо з багатьма родинами митців, тому що вже люди розуміють, що все треба описувати прямо з назвами, з фотографіями. Ми таке робили для декількох родин, коли або пишеться заповіт, або приймається спадщина, чітко прописується. Тобто одним з документів є свідоцтво на право на спадщину, в якому написано, що серед спадкової маси в нас є ось такі твори образотворчого мистецтва.